В принципі, всі, так що у нас взагалі немає такої жорстокої прив'язки до суфлера.
Я б хотів сказати, що я, але це неправда. Григорій?
Гріша Герман.
Напевно, або Юля, або Гріша. Мені здається, що Гріша інколи йде в своє таке вільне плавання, і йому там до лампочки той суфлер.
Не рахував навіть.
Гарне питання. Багато. Ну, вдома, по дорозі це дві, потім на гримі три, чотири.
Як понапиваємось, то потім бігаємо тут в кімнату одну.
Я п'ю перед ефіром і після ефіру.
4-5, десь так.
Це таке питання досить тонке.
А можна говорити, що це Герман?
Григорій Герман.
Це, значить, це наклеп,
Але він каже, що він не спізнюється, що він затримується.
Ну, він не спізнюється, він затримується.
це брудні інсинуації, це інформаційна спецоперація.